Є така добре відома усім фраза «Це може відбутися з кожним». Якщо ви не знаєте, хто ви такий, і опинилися просто на вулиці без документів за кілька днів до Нового року, вам не позаздриш. У такій ситуації опинився невідомий хлопець, який мешкав близько тижня на Сегедській 13, прямо у дворі. Цілком можливо, він би там і зустрів Новий рік, якби дожив. Але світ не без добрих людей. Історія зі щасливим кінцем у матеріалі Анатолія Косіна. Близько 10 днів невідомий хлопець сидів просто неба. Мешканці сусідніх будинків як могли підтримували бідолаху їжею, теплим одягом.
Одежды ему меняли одежду.
Навіть зробили йому дощовик.
Вот это я, что у меня муж умер,
Весь його нехитрий скарб та він сам вміщувались на трубах опалення біля місцевої котельні. Там було тепліше. Терпець місцевих мешканців урвався, коли пішов сніг. І стало зрозуміло, що до невідомого немає нікому діла – ані соціальним службам, ані місцевому дільничному.
Я подхожу к плите, у меня невольно глаз сюда опять сидит, на него льется, у него не было ни шапки, ничего. Лилось, просто лилось на него все. Так я вынесла ему вот эту свою куртку домашнюю.
Місцеві мешканці викликали швидку допомогу. Проте її співробітники зробили усе можливе, аби з формальних причин відмовити, розповідають люди. Містера Ікс питали, чи бажає він бути госпіталізованим, але той відмовчувався. Щоправда, хлопець ледве говорив та плутався у поясненнях.
Якобы вот женщина вышла, соседка, говорит, что он в Унгенах был, да? Унгены? А, о, после всего.
Там ране, там, ну,
Знадобилося втручання телебачення та голови громадської організації «Соціальний захист населення «Благовіст» Ніни Котик.
Большое вам спасибо.
За допомогою сусідів жінці вдалося розговорити невідомого та з'ясувати деякі подробиці його біографії.
Моя вы хорошая. Я сама промокла, замерзла.
А потім у присутності лікарів швидкої допомоги вона пояснила власну позицію.
Что делать дальше? По крайней мере, я еду с вами. Вот, я там буду сама добиваться, чтобы его оставили и обследовали, а там уже будем знать.
Ну что-то же надо делать.
Тем более я записала данные его, вот, самое, кто он, что он путается.
Собаку-то жалко. Кто будет делать? Я звонила в милицию.
Ну, психбольницу, это психбригаду надо вызывать.
Давайте вызываем психбригаду. А ну давайте посмотрите, как лучше.
Психиатрическая больница, он действительно
Ой, я просто знаю, что это без толку все.
Да, как? Ну, послушайте, со мной не будет
Нигде его не оставят.
без толку. Я занимаюсь не раз.
Ну, вы уйдете, уж не будет там караула.
Я не уйду, я пока его не примут, не уйду.
Ну, а потом <laughs> что закончится?
А потом будем дальше заниматься.
Тільки після цього швидка допомога забрала людину до 5-ї міської лікарні у супроводі представника громадської організації. Анатолій Косін, Катерина Буличова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».